Я не можу. Я не можу. Більше не можу. Боже, Бріджит, а ти міцненька.
Я тут не одна.
Трясця.
Ти там в порядку?
Так, а ти?
Ну то ми знімаємо.
Гаразд, починаємо. Камера і...
До біса кохання, сцена 15, дубль 3.
Мотор, починаємо зйомку.
Достатньо?
Мотор! Я народ, це Біллі Боб. І так, Рене Зеллвегер смішна, незграбна, життєрадісна та просто чарівна акторка. Власне, її ляпи та залаштунки сповнені відповідної атмосфери. Тож у цьому відео я покажу вам всіляке смішне з 9 фільмів Рене. А почнемо з дублів, які вона псує сміхом. Як от на зйомках фільмів «Дитина Бріджит Джонс», «До біса кохання». Ви мали зателефонувати сьогодні вранці, а вже 10:30 вечора. Зате я в ресторан подзвонив і столик забронював. Знімаємо, давайте ще дубль. О, так, Барбаро. Ще разок. Чикаго та інших.
What, you expect me to know? No, I said today on
Сцена 32, дубль перший.
Господи Боже! Не життя, а мрія!
Прикид у тебе дуже кльовий.
Чого ти насміхаєшся з мене?
Я не насміхаюсь, кажу, що ти класно виглядаєш. Мені подобається, як тобі пасує все це. Взагалі Рене привносить веселу та безтурботну атмосферу на будь-яку зйомку. Вона знає, як розважити команду. Знято! Знято!
Ні, я не тому хочу, щоб ти зупинився. А чому ти хочеш, щоб я зупинився? Наскільки я знаю, ти продюсуєш місію нездійсненну, знімаєшся в цьому фільмі і готуєшся до наступного.
Саме так.
І я собі думаю, ну й ледащо.
Та ще те ледащо.
І я така: чувак,
Займись чимось.
знайди роботу. Обережно.
Давай. Потримай, будь ласка.
Все гаразд, я здаюсь.
О, Боже.
Рене, це від всієї команди.
Дякую вам, народ. Дякую. Прекрасно. Але що на рахунок нормального подарунку?
Але її колеги теж не відстають. Вони також дають багато енергії на зйомках.
Привіт, мамо.
Я в кіно, я в Голлівуді, знімаюсь! Заждіть. Як мене звати? Обі-Ван. Подякував. Погнали, народ. Погнали, народ, давайте. Я справді це сказав? Я щойно усвідомив, що я той чувак, який постійно це каже.
Так, ти той чувак. Саме так.
Але ж хтось мав сказати, ми б тут стояли цілий день. На екранах Рене часто здається незграбною. Насправді за кадром ми бачимо те ж саме.
Що в цьому такого, Лорел?
For taking the opportunity.
Скористатися можливістю.
Maybe I'm taking advantage.
Можливо, є користь в цьому для мене.
Am I a bad person?
То я тепер погана людина?
Стоп!
Я вже починаю так вважати.
Ви щось зачепили на столі.
Гаразд. Біжу до машини. Біжу до машини. Біжу до машини.
І Оскаром нагороджується. Зараз відкрию. Так, є. Читай.
Життя Пі, Майкл Дана.
Також вона має кілька ляпів з текстом, але головний прикол тут в її реакції на ці моменти. Це ще смішніше, ніж самі ляпи.
Ні.
No, I meant here in New York.
Я мала на увазі тут, в Нью-Йорку. Як нам
Most bachelors <laughs> eat your face off.
Барбаро, я знаю, що не знаю, яка в мене репліка.
I know that I have no idea what my line is. <laughs>
Isn't it grand? Isn't it great? Isn't it swell? Isn't...
Не доспівала.
Not quite finished.
Я не доспівала.
I'm not quite finished.
Звичайно, не тільки Рене відповідальна за весь хаос на знімальному майданчику. Її колеги по фільмам також докладають до цього зусиль.
Поцілуємось? Так.
Де може знайти його? Та бляха, ще й пустив.
О, ні, не треба. Я віднесу це в номер капітана. Папа. Та де та бісова ручка?
Я ще такого в житті не бачив. Гадаю, що єдина гарна річ, яка є в цій сцені, це те, що ти не в кадрі.
Тут муха. Ви що, найняли цих мух? Їхня задача літати перед нашими обличчями, коли ми знімаємо?
Так, саме так. Впораємось за 10 хвилин.
Всього 10?
Але попри всі помилки, незграбність та різні інциденти, Рене та її колеги не перестають веселитися ні на мить.
Не чіпай мене! Ніколи більше не чіпай мене!
Трясця! У мене до сих пір у вухах дзвенить. Рене просто справжня.
Вибачте.
Це не під зйомку.
Перепрошую. Це чудово. Гаразд. То що я маю зіграти?
Як бачимо, Рене Зеллвегер така ж крута та чарівна за кадром, як і на екрані. Її відкритість і невимушеність привносять багато життя в знімальний процес. І один з найяскравіших тому прикладів її танці в перервах між дублями і не тільки.
I'm not quite done. There's
Що ж, народ, дивіться випуски про Тома Круза, який мелькав у цьому відео, чи про інших акторів за посиланнями на екрані. І не забувайте про лайки та підписки, якщо це відео вас підбадьорило. Дякую і па-па.